Привіт, це перший тест Артем Неба, і у нас один з найстильніших автомобілів саме китайського бренду ORA, та не тільки. Зустрічайте бренд, який належить конгломерату Great Wall, тепер в Україні. Тим паче, що його вже знають в Європі, тож цікаво, наскільки він європейський чи китайський. Розбираємося. Цей автомобіль під назвою Funky Cat вже зустрічається у Європі, принаймні в Швеції, Німеччині, Великобританії, ну і тепер у нас. І насправді тільки те, що 5 зірок Євро NCAP, саме євро по безпеці, вже може говорити про те, куди націлений цей автомобіль. Ну і українці, звісно, вміють обирати. В нас же засилля електромобілів з Китаю та й не тільки. Ну а чим же особливий цей автомобіль? Якщо офіційно, то, наприклад, велика гарантія 8 років або 150 тисяч пробігу, а на батареї взагалі 160 тисяч км. І цей автомобіль справді можна сприймати як європейський. Ну, перш за все, він просто презентувався на паризькому автосалоні. По-друге, він пройшов європейські краш-тести Євро NCAP, отримав максимальні 5 балів. Крім того, вважається один з найбезпечніших автомобілів у своєму класі. Ну а ще у нього був європейський дизайнер, каже, що працював він в Міні. І тут є деякі характерні риси, які вгадуються. Ну, справді, комусь, можливо, Porsche, комусь Fiat 500, комусь, як мені, наприклад, Alfa Romeo MiTo. Щодо Міні, просто спільно з BMW у Great Wall, а саме материнство Great Wall і ORA – це одне те саме, от, має спільне підприємство. І навіть зараз починає випускати Mini E і 160 тисяч в рік на спільному підприємстві в заводі, тож певні характерні риси <laughs> є. Ну а щодо саме нашої машини і дизайну. Дизайн у нас унікальний, стиль GT, унікальний саме для електрокарів. Не часто побачиш такий спортивний, агресивний дизайн, а він підкріплений бамперами. Справді, повітрозабірники у нас справжні, і супорта у нас червоні, і плівка у нас карбонова. Тобто вся гра дизайнерська зберігається і підкріплена тим, що електромотор справді може вас вражати. І все це об'єднано в одну інтелектуальну систему, яку назвали в ORA Coffee Intelligent. Тобто вона об'єднує кокпіт, системи безпеки інтелектуальні і не тільки, об'єднує архітектуру електронну або електричну і має своє ім'я, бренд і має свою якусь фантастичну філософію. Це не часто зустрічаєш саме на автомобілі цього класу, взагалі просто на невеликому бренді ORA. Настільки невеликому, що він тепер і сприймається по-іншому. Щодо розмірів. Розміри і база у нас така приблизно, як в Октаві чи Гольфа, 2,650, ну приблизно. Зате висота у нас 1,60 м, і сидиш ти навіть і сприймаєшся по кросоверному. От тільки сприймаю чомусь на дорозі, як його як маленького чи молодшого брата.
Тож, як же сприймається на дорозі електрокар? А сприймається він, як не дивно, як звичайний хетчбек гольф-класу. Правда, трошки сидиш вище, обзорність, можливо, навіть покраще, тим паче, що бокові дзеркала у нас доволі такі великі, взагалі світлий салон, додається те, що тут панорама. Більш того, він їде схоже саме на гольф, той самий звичайний від Volkswagen. Таке відчуття, що десь туди намагалися налаштувати підвіску китайці, і в них вийшло. Вона прудка, ергономічна, вона виважена. Я б сказав би так, що до того азартного настрою, який дарує цей автомобіль, вона надзвичайно підходить. Навіть кермо, яке в різних налаштуваннях може бути трошечки більш гостріше, адже у нас є спорт-режим, еко і нормал. Найчастіше ти навіть в нормалі їздиш, але відчуваєш, що в тебе є ця 171 конячка, є маневреність, є приємний хід, і навіть в поворотах тримається автомобіль класно. Можливо, впливає те, що тут 1655 кг і прям правильний розподіл по осях. Тому автомобіль тримається міцно і класно в поворотах, на ньому легко проходити невеликі віражі, особливо такі от динамічні, як у нас в русі саме в місті, де потрібно постійно рухатись з одного кола на інший, заїжджати в повороти і динамічно об'їжджати затори. О, до речі, поки я їхав, в нас прокрутилися колеса, і це означає, що хоча 18 колесні диски, у нас резина не така, як я б хотів, бо хоча називається на GT, як і автомобіль GT. Але якби б сюди трохи іншу резину, якій не вистачає просто зацепу, це взагалі був би ще більш збалансований автомобіль. А так, вибір на ваші кошти, можливо, поміняєте, можливо, ні. Навіть я б скажу, що зимова резина вправна і класна, тут була би більше до снаги цьому автомобілю. Щодо шумоізоляції самого автомобіля, шумка тут непогана, а при цьому відповідно до класу, але є нюанс. При швидкості вище 60-70 приблизно кілометрів на годину виростає шум з-під арок, і його доволі таки відчутно, особливо позаду. Таке відчуття, що трохи привідкрите заднє віконце. І як ми вирішили, що це було б непогано для, можливо, іншого бренду, але саме тут ви, можливо, і не помітите цього. Але такі нюанси з шумкою завжди вирішуються руками, майстрами і коштами. Ну і тепер давайте поглянемо на технічні рішення, які реалізовані в цьому електрокарі, і тут деякі сюрпризи є. В принципі, ви такого тут нічого не побачите, щоб вас здивувало. Тому що батарея у нас знаходиться під низом, зате тут редуктор, акумулятор, охолоджування системи. Ну і крім того, як щодо заправити, наприклад, омивач, все це знаходиться тут. Місця для багажного відділення тут немає, як, наприклад, в деяких електрокарах. Але не про це. Головний сюрприз у тому, що мені вдалося проїхати в заявлених цифрах WLTP. Тобто у нас може бути два варіанти батареї на 47 і 63 кВт годин. І у нас потужніша версія, і за версію WLTP я маю проїхати десь приблизно 400 км. І мені це вдалося. Я не знаю, як вам розповідати це, просто повірте, автомобіль заряджається у нас доволі швидко, приблизно до 80% можете зарядити за 59 хвилин, принаймні заявлених, у нас вийшло щось приблизно біля години. Ну а після того ми їздили, і якраз в цих цифрах я подивився розхід, а це вийшло 16 приблизно кіловат або 16,6, дивлячись, в якому режимі ми їхали. В 400 км можна вкладатися в місті. Ну і це система рекуперації, яку я налаштував під себе, і я не вмикав навіть e-педал. Тобто я жив автомобільним життям приблизно так само, як з ДВС. Ну, мені так більше подобається. Загалом автомобіль по версії китайській CLTP, здається, то він може прожити і 500 км, але я в це не вірю. Зате WLTP показують саме ці цифри, тобто актуальні. Загалом, за інформацією сайту і циклом CLTC, тобто китайською, автомобіль має пройти і 501 км, принаймні з нашою версією. Але я довіряю більше цифрам WLTP. Ну і ще потужність 171 конячка, 126 кВт і максимальний крутий момент в 250. Динамічна їзда вам забезпечена. Давно я не робив пропозицію. Пропозиція подивитися на переднє світло, яке вміє у нас дальнє ближнє перемикати, зустрічати власника автомобіля. Але я більше звернув увагу на ці диски, червоні супорта і загалом дизайн. Цьому автомобілі вони пасують. Крім того, навіть сама резина у нас китайська і теж називається GT. Оце Full GT комплект. А от салон таке відчуття, що прилетів як з іншого класу. І підтвердження тому дизайнерська гра і не тільки. Так, мені подобається напис тут, GT, червоні стрічки, навіть подивіться на ремені безпеки, якого вони кольору. Це не часто зустрічаєш. А от ще дещо вражає, подивіться. І одразу електрорегулювання у нас підтверджується тим, що під'їжджає крісло і запам'ятовує ваше останнє сидіння. Крім того, сидіння у нас вентилюється, сидіння у нас з підігрівом, це великий плюс. І плюс того, що все налаштовується через екран, мультимедіа, у нас аж два їх екрани, тому кокпіт різнобарвний і в дизайнерській грі, і в технологіях. Причому матеріали фактурні і вони різні. Ось це щось на кшталт, на перше відчуття, якщо принаймні таку доторкнутися, це щось подібне до алькантари. Тут у нас шкіра, причому таке відчуття, що це замша, звісно, це еко-замша, <laughs> екошкіра, приємні матеріали. І сам дизайн мені подобається. Подобається ця от стрічка, гра з клімат-контролем. До речі, у нас він однозонний, ну але тим не менш для електрокарів це абсолютно нормальне явище. От, ти тримаєшся, і воно все Ну, таке міцне. І загалом я люблю проводити цей тест, ніяких шарудінь, нічого немає. Тобто автомобіль не живе, не дихає, як то кажуть, десь там якимись повітряними щілями. Подобається те, що в нас тут два є USB, до речі, позаду ще одне USB. Одразу вгадується якась гра від міні-дизайнерів. Тут міні точно присутня була десь в чому. А у нас тут можна вмикати клімат-контроль, можна вмикати окремо кондиціонер, провітрювання чи підігрів лобового скла, але тільки через кондьор і електро, я так розумію, підігрівання у нас заднього скла. А от до керма потрібно звикати. Я думаю, що перш за все мені просто не вистачає трохи товщини, а по-друге, сенсорні кнопки абсолютно всі на кермі. Відіграють звуком, тобто ви будете розуміти, що щось відбувається, але потрібно до цього звикати. З плюсом те, що дві кнопки ви можете налаштувати, тобто гарячі клавіші, як називаємо їх так, через меню, от звідси ви можете вивести, наприклад, клімат-контроль чи ще що-небудь інше. Загалом сидіти зручно, матеріали і тут у нас м'які, ну, знову ж таки, класна гра, фактурна, кокпіт сприймається на багато вище, ніж він є. Таке відчуття, що тут у нас пневма, дивіться, як відкривається. Ну і вже по традиції для Haval чи, наприклад, для Great Wall, от чомусь вони замість багажника роблять ось тут місце для якихось пакетів. Таке от у них технологічне інноваційне рішення. А тут окремо можу сказати про одне містечко. Як ви знаєте, автомобіль називається в деяких ринках Funky Cat або Good Cat. Так от, оцей cat, ця кішка, вона з'являється ось тут, от в таких от деяких речах. На нашому ринку називається автомобіль ORA 03. І оце підсвічування мені подобається мені, воно з'являється тут і тут. Тобто для пасажирки, так само і для хлопця теж може підійти, якщо ви часто звертаєте увагу на себе за водійським кермом. Це плюс. Щодо двох екранів, 10 і 25 дюймів у нас обидва, а один з них можна коригувати одразу ось тут клавішами з керма, другий в нас сенсорний, який можна коригувати звідси. Добре налаштований він. Єдине, що не подобається, він занадто світлий і невеликі ці іконки, написи, тобто за кермом буде вам важко, особливо коли ви в їзді. Зате в нічному режимі все стає на свої місця. Щодо налаштувань, абсолютно все можна налаштувати. Таке відчуття, от що мені подобається, що він продуманий, що якщо ви щось захочете, одразу вам це буде показуватись, навіть сам автомобіль тут буде підігравати, світло фар, ще щось вмикається, вмикається, і автомобіль це показує. Одразу скажу, що можна налаштувати систему вашої їди, pedal mode можна нажати, тобто в електричному режимі будете працювати однією педаллю, Eco Plus, одразу можна режим в паркінгу Налаштувати те, що вам більше подобається, всі системи, інтелігентний driving, як вона тут пише. Між іншим, все англійське меню, тобто англійську потрібно знати і любити, і поважати. Система працює справно, екран досить швидкий, Apple CarPlay взагалі просто літає, і роздільна здатність мені теж подобається. Приємні враження, тільки приємні враження. Я перемістився назад, сів сам за собою, але є нюанс. Значить, у нас електрокрісло, яке має підвинутись вперед трохи, коли я сяду туди. Але при тому, що воно ще не під'їхало під мій зріст, вагу і все інше, під так, як мені зручно сидіти там, нагадаю, 1,82 м я. От, я скажу, що тут вже зараз вистачає місця, але ще приблизно сантиметрів 5-7 це точно воно під'їде до керма. Так що просто довіртеся мені, місця вдосталь багато, база приблизно так само, як гольф-класу чи в Октавії той самий, саме тому тут місця і простору досить багато. Над головою, ну, надлишок просто місця. Скажу, що сидіння, в принципі, доволі такі зручні, м'які, мені не вистачає довжини трохи, ну, це зазвичай у всіх на задньому сидіння. Матеріали тут ідуть вже трошки простіше, вони фактурні, але жорсткіше. Подобається те, що є підлокітник з підстаканниками, цього іноді не вистачає в інших автомобілях. Ну, доступ до багажника його, звісно, тут не буде. М'які підголівники, світла тут немає, але загалом простору, найголовніше, простору тут вдосталь. І знову ж таки оці червоні стрічки, все навколо. Ну, дає такого антуражу, відповідно, і GT підкріплено. Задня частина автомобіля не менш цікава, ніж передня і у дизайні. Принаймні, дивіться на цей спойлер і ці написи GT. Стильно і функціонально функцію вони свою виконують, тим паче, що повітря і тут буде проникати. Ну, а ще деякі риси. Ось цей бампер теж прикрашений, подивіться, я б сказав, якісь дифузорами, не знаю. Єдине, що мені не подобається, те, що у нас стопи знаходяться тут, не повторюючи, до речі, під склом теж є низькувате. Якщо буде якесь невеличке ДТП, то по європейським стандартам треба було б трошки повище, але це ж гра дизайну. Щодо самого багажного відділення, ми можемо відкривати його рукою з ключа, можемо відкривати його так само і ногою, він теж це вміє, я просто для себе демонструю, але давайте я все ж таки його ще раз відкрию. Вибачай, знаю, друже. Багажне відділення. Отут є деякі проблеми, тому що салон то великий і сама база, але багажне відділення невелике для невеличкого одного другого пакунку, невеликих чемоданів підійдуть, такого варіанту десь подорожувати ні. 228 літрів, це назвемо шторку багажника, якась вона є. Якщо подивитися і підняти ось тут підлогу, нічого такого ви не знайдете, хоча що нічого такого. Пакетик першої допомоги от, в нас є. Не часто зустрінеш, що в деяких автомобілях це потрібно докуповувати. А так, ремкомплект, ніяких запасок, тому що все з'їдає батарея, зрозуміло, зате є перехіднички, все як потрібно. Невелике багажне відділення, якщо ви хочете його максимізувати, то, будь ласка, розкладайте 60 на 40 пропорція задніх крісел, і тоді у вас буде трохи більше, ніж 800 літрів. А, почекайте, для чого ж мені нога? А руки гріє, відпочиває.
Вже вкотре звертаю увагу, як правильно в автомобілі Great Wall збалансоване, в останніх автомобілях, які в нас були на тестах, збалансована педаль газу і тормоза. Наскільки класно виведено оце зусилля, от, воно вправне, і я б сказав би так, що виглядає це більш дорого, ніж в деяких автомобілях подібного класу. Тут вони провели класну роботу. Окрема розмова про системи автомобіля. Їх досить багато, вони справді відповідають за безпеку, за ваш комфорт. І взагалі цей автомобіль, мені здається, для людини, яка вперше буде сидіти за кермом, можливо, автомобіля це буде перший електрокар, це якраз круто, тому що вона навчиться абсолютно всьому. І втручання системи автомобіля в її їзду буде доречним. Правда, думаю, з часом ви однозначно будете потрохи відключати, як це робив їх я, і довіряючи, власне, своїм очам і рукам. Але все одно кожного разу автомобіль вас перестраховує. Щодо систем, моніторинг сліпих зон, в нас є автомобіль вміє зупинятися перед пішоходом, він розрізняє не просто автомобілі, тобто він допомагає вам в заторах йти, він бачить навіть скутеристів. Я це вперше взагалі просто отак от бачу, тобто він показує на екрані, сигналізує вам відстань між автомобілем, вміє вираховувати і сигналізує, якщо що, якщо ви занадто швидко під'їжджаєте, він бачить автомобілістів чи те, що відбувається позаду, може зупинитися вам на парковці і може допомагати вам при їзді з інтелектуальним круїз-контролем, не просто адаптивним. Тобто автомобіль вміє підлаштовуватись під ваш стиль їзди і трохи міняти його, але вибір за вами саме, як ви поїдете. Мені особисто подобається те, як можна налаштувати його, тому що без цих от втручань система доволі таки агресивна. В будь-якому випадку вона буде сигналізувати вам як на кермі вібро, так і дуже-дуже голосно в автомобілі. Тому я, наприклад, дещо повмикав. А так їхати комфортно, зрозуміло, і з такими системами ти відчуваєш, що ти їдеш у 21, а десь там і у 22 століття. От за це великий плюс. Знову перевіряємо, як працює система автомобіля. Одна з них, найпростіша, яка точно вам знадобиться, це паркінг в умовах міста. Автомобіль сам шукає парковку, сам вміє їздити, ми це демонструємо. І загалом мені дуже подобається роздільна якість саме камери, їх тут кілька, і те, як можна дивитися на автомобіль. Сам по тій самій траєкторії виїжджає. Ви можете не торкатися ні керма, нічого. Автомобіль сучасний, вміє абсолютно все і допомагає вам в кожній ситуації. Це класний вихід для тих, хто живе у місті. Взагалом цей автомобіль сприймається дуже-дуже міським. А тепер традиційно замір кліренсу.
На деяких ринках зазначено, що 13,5 у нас може бути кліренс, але перевіримо щодо України, адже в мене є деяка інформація. Ну що, приблизно так і є. Це абсолютно міський такий кліренс. Будьте уважні на бровках і там, де їздите. Слухайте, а у нас такі веселі висновки, тому що автомобіль справді азартний, веселий і динамічний. Ну а ще просто веселий дизайн, він сприймається з посмішкою. Можливо, саме і це має дарувати такий автомобіль. І на перший погляд, навіть в нашій комплектації здавалося, що це може бути жіночим автомобілем. Ні, на мою думку, просто для людини, яка хоче отримувати стиль, сучасні технології і при цьому за не найбільші кошти. Саме ретро-ф'ючер стиль дуже імпонує і багатьом, думаю, зайде. Щодо цифр. Дві комплектації, комфорт і топ. У нас топ комплектація коштує 1 470 000, мінімальна приблизно 1 170 000. За ці кошти у вас буде непогано укомплектований автомобіль. В будь-якій комплектації у вас буде цей стиль, дизайн, все те, що ви отримуєте з двома екранами, системи безпеки. Так, різниця буде в деяких елементах і, звісно, в батареї. Але все одно ви будете обирати його саме за дизайн, тому що він відрізняється абсолютно від всіх. Ну а ще гарантія, все ж таки великий плюс. Я навіть не пам'ятаю такої гарантії. Щодо конкурентів, то це в нас може бути Hyundai Kona електричний або, наприклад, MG4. Тут ви будете обирати вже не тільки на ціну дивлячись, а дивлячись на сам дизайн, можливо, більше кросоверність вам буде до вподоби, чи якісь інші цифри в розгоні, можливо, якісь. Тут обирайте не кишеню, а все ж таки очима. Такий автомобіль потрібно пощупати і, власне, на ньому поїздити. Ми ж на себе приміряли. Ми — це програма «Перший тест». Дякую всім за увагу. Слава Україні! І хай прибуде з нами більше класних автомобілів. До наступної зустрічі. А ні, ну симпатичний.